Короткий перебіг новин за 778-й день війни. 11 квітня 2024 року. Російські терористи знову цілили саме по об'єктах критичної інфраструктури. Був черговий підлий ракетний удар по Харкову та Харківській області. Мішенню стали також об'єкти в інших областях – Київській, Запорізькій, Одеській та Львівській.
Кут 50-53, як прийняв.
50-53.
Плюс.
Так. До бою.
В машині.
Приціл. 384.
384. Кутомір. 50, 54.
50, 54. Навести.
Всі на місці.
Повтори, не пройшло.
Кажу, всі на місці.
Плюс-плюс. По готовності один снаряд вогонь.
Плюс один вогонь.
Заряджено, розблоковано.
Пішов процес. Зараз буде смерть ворогам.
Постріл!
Пошов процес.
Ствол чистий, откат нормально.
Все, пішов.
І записать в укриття. Молодці.
Відкат 510.
Плюс прийняв 510. В укриття.
Плюс укриття.
Енергетика по всій країні, в принципі, потерпала під час ударів. Також у ворога була мета послабити нашу протиповітряну оборону, тому що під час відбиття дронової атаки по Одещині було спрямовано протирадіолокаційну ракету Х-31. Вона втратила бойову спроможність над акваторією Чорного моря, але намір ворога абсолютно зрозумілий. Ну і Такою основною вже ознакою стало те, що перед масованою атакою ворог виводить ракетоносії на бойове чергування. І вчора ввечері підводний човен знов з'явився в акваторії Чорного моря неподалік від пускових рубежів. Хоча застосування ракет ми не фіксували.
Пані Наталі, якщо можна ще дуже коротко на завершення, оця тактика, якщо її можна так назвати, нова, яку використовує російська армія, власне, коли спершу дрони запускають, потім піднімають в повітря бомбардувальники, наскільки вона дієва чи не дієва, і от українська сторона, українська протиповітряна оборона навчились вже розуміти, як це працює на практиці, і зрозуміли, власне, як, не знаю, там, долати в повітрі всі ті ракети і всі ті повітряні цілі, які російська армія запускає?
Так, власне, зрозуміли. І ще одне, те, що ворог долучає до таких атак і балістику, якраз підкреслює те, що вони розуміються, що наша результативна робота їх не задовільнить. І тому їм потрібна балістика, яка буде більш результативною, буде про що доповісти військово-політичному керівництву.
Much, Mr. President. I have, in fact, a point of order to ask you to change the agenda of today, because today I have to tell you I'm dead sick of what is happening in Ukraine. Dead sick, why? Because as you have all seen the last 20 days, there are these numerous attacks by the Russians on the ordinary cities of Ukraine, hospitals, power installations, apartment blocks. And what I find scandal is that Europe, who is opening the door for Ukraine, and the European Council is not even capable in such an urgency to decide to send a number of anti-missile systems to Ukraine. There are in total, Mr. President, there are in total, Mr. President, there are in total, Mr. President, Mr. Borrell told us that 100 of these Patriot systems in Europe. And they ask 7 to protect their cities. And we Europeans, we invite them to come to the European Union, but are not capable to do so. And my proposal to you, Mr. President, is that we in any way, all these discharges of all these institutions, 55 in total, that we put them on the next agenda in Strasbourg. And before we don't discharge them until the Council, who can easily make an agreement on that, do a meeting to deliver these 7 Patriot systems to Ukraine. At least the discharge of the Council, at least I propose that the discharge of the Council is withdrawn of the agenda. Thank you very much.
Армата! Постріл!
Право, ми маємо відстояти свою державу. У нас немає іншого шляху, ніж загнати їх в ту діру, звідки вони виповзли.
Слава не жива!
Плюс. Так, прямую на північ.
Нашу країну ніхто не захистить, окрім самих українців.
Слава Україні!
Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.